Вихованці дитсадків «Кобзарик», «Дзвіночок» і «Теремок» у Великоберезовицькій громаді отримали понад чотириста солодких подарунків. Набори сухих сніданків, батончиків, шоколадок та цукерок дітям передали волонтери благодійного фонду «Покрова».
Там є желейки, молочко фруктове, шоколадки і цукерочки, і батончики. Дякую.
Цю акцію фонд організував для того, аби підбадьорити українських дітей в час війни.
Ці емоції даруються дітям в вигляді тих солоденьких подарунків. Цими емоціями і заряджаємося десь і ми, дорослі, тому що це теж ми сьогодні працюємо заради наших дітей, заради майбутнього.
Ми бачили цих діток, ми чули, як вони декламують віршики, ми бачили, як вони танцюють, як вони співають. І це була така радість і для діток, і, зокрема, для нас. Ми бачимо, що є для кого жити, працювати, старатися.
Волонтери планують передати ще близько тисячі солодких наборів для дітей Великоберезовицької громади. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.